Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
двадцятого вересня відзначається Міжнародний день студентського спорту. Цей день в нашому університеті особливий, тому що для мене є великою честю очолювати всю студентську спілку у Вінницькій області. В минулому році це свято проводилось в місті Вінниці. Вся Україна була в гостях у нас. У нас на площі вирували спортивні події, різні види спорту були представлені, брали участь студенти з різних навчальних закладів, були представники з усієї країни. Це було шалено приємне свято. Але, на жаль, сьогодні в умовах війни ми не можемо зробити масштабні свята, до яких ми звикли, які проводяться зазвичай в місті Вінниці, на центральній площі нашого міста. Але я впевнена, що в кожному навчальному закладі зараз відбуваються подібні події. Ну а нашому університету це, звичайно, треба робити в першу чергу, тому що тут навчаються студенти, спортсмени, які обрали майбутній фах вчителя фізичної культури, тренера, фізреабілітолога, ті люди, які дуже близько до спорту. Я хочу вам сьогодні передати вітання від голови студентської спілки спортивної в Україні Імаса Євгенія Вікторовича. Це ректор Інституту фізичної культури і спорту в Києві. І зазвичай до цієї спілки входять представники з кожної області. Від кожної області є один ректор. Нашому університету випала така честь і особисто мені, тому що тут навчаються найкращі спортсмени. Ви. Ви зараз лише першокурсники. Але у вас попереду величезний шлях. Шлях навчання, освіти і спорту. І я думаю, що ми будемо з вами в наступному році обов'язково цей день святкувати в мирній Україні з нашою перемогою і в таке величезне, фундаментальне свято, куди ми запросимо наших гостей з усієї країни, буде відбуватися в нашому університеті. Ви маєте зробити все можливе і неможливе, щоб досягти тих вершин, які ви перед собою ставите. Я бажаю вам високих спортивних досягнень. Я бажаю вам високих досягнень освітніх. Я бажаю вам щастя, міцного здоров'я, Ну, здійснення всіх мрій і задумів, тому що кожен з вас прийшов з певною метою, з певною мрією, і все це відбудеться. А щодо наших спортивних різних свят, тут я вам обіцяю різноманітність. Повірте, що ми дуже прагнемо робити ваше життя цікавим, а ви нам в цьому будете допомагати. І передаю вітання, сьогодні, користуючись нагодою, передаю вітання усім спортивним спілкам вищих навчальних закладів, технічних закладів освіти, профтехучилищ, коледжів, шкіл. Хай там процвітає спорт, тому що наш народ не лише освічений, а ще й дуже спортивний.
Наша олімпійська місія – це гуманітарна місія. Ми обов'язково переможемо, віримо в Збройні Сили України. Ми обов'язково відбудуємо всі наші спортивні об'єкти, всю нашу спортивну інфраструктуру. І ми, і ви будете вже прославляти нашу Україну на міжнародних змаганнях, піднімаючи український прапор.